І коли вони розказують, що треба стабілізувати фінанси держави за рахунок обкрадання найбідніших, найнужденних, це не стабілізація, це геноцид. Обібрати треба монополії, закрити офшорні дірки, обібрати олігархів, припинити займатися корупцією. І тоді будуть гроші до бюджету. Олігархів не трогають, монополії не трогають, корупцією продовжують займатися, а обирають і забирають у тих, хто не може себе захистити. От яку політику проводить нинішня парламентська більшість. І всі, хто голосуватиме за ці антисоціальні документи, я рекомендую громадянам України запам'ятати кожного цього паразита поіменно і вивісити листівки, на забор повісити у Кончі-Заспі, там, де вони живуть, припіваючи.
Його сьогодні, якщо зроблять, приймуть всі закони, які зв'язані з бюджетом, а потім розглядати бюджет, то його треба переробляти. Його треба готувати заново.
А це, власне, технічно можливо за такий час переробити? За скільки технічно можливо переробити бюджет?
Ти дуже швидко, до завтра можливо. Але як це зробити сьогодні, я не уявляю.
Сьогодні я не бачу можливості. Сьогодні є можливість одна – показати обгортку, де написано закон про державний бюджет на дві тисячі шостий рік, шістнадцятий рік, і проголосувати, як це було минулого року. Але для технічно можна було б зробити, якщо проголосували сьогодні оцей перелік, який зараз іде, тоді дали доручення уряду врахувати ці проголосовані закони в новій версії бюджету, врахувати поправки депутатів, бо депутати поправки давали, комітет бюджетний взагалі не розбирався з цього приводу, бо нема предмету розгляду. І тоді в такій версії можна на ранок вийти, на завтра вийти на документ, бюджет, розглянути його в залі проголосувати. Це технічно, це можливо завтра.
На жаль, ми продовжуємо жити в бюджеті проїдання тільки тому, що держава не спромагається забирати гроші там, де вони продовжують крастися. Тобто в таких ділянках, наприклад, як державні закупівлі, в таких ділянках, як користування держав... природніми ресурсами, тобто це і нафтогазовий сектор, і сектор енергетики, і інші природні ресурси. Це митниця, це адміністрування податків, це всі ті сфери, де є дуже багато коштів, які можна би було використати для того, щоб сформувати бюджет розвитку, а не бюджет проїдання.
Знаєте, хотілося, щоб бути якби, ну, всім, по-перше, всім порівну, да? А з іншого боку, ну, в мене є підстави, ну, якби аргументувати те, що Києву потрібен особливий режим оподаткування. Оскільки зараз функції столиці, ну, лягають фактично не на, навіть не на київську там владу, а на київську громаду як таку. Тобто, ну, умовно кажучи, економічні збитки від наявності тут як такого уряду, вони достатньо великі насправді для міста. Тобто це великий тягар. Ем, якщо було нормальне міське управління, це вже така теорія урбаністики зараз починається. Але якщо б е, у нас е, була нормальна київська влада, то, ну, з урядом би розібралися, уряд би працював би на, на лівому березі. А зараз те, що маю зараз на правому березі, там, е, починаючи з цієї інфраструктури, закінчуючи поїздками шановного пана прем'єра вранці, е, з перекриттям в, тр- в кращих традиціях Януковича, це все навантаження. Да? Тоді давайте нам особливий статус. Податковий в тому числі. Тобто я би трошки збільшив.
Ви знаєте, я подивився е, просто по таблицях, ну, по податковому кодексу, що буде наповняти бюджет. Е, знаєте, от, наприклад, на види альтернативного палива податок збільшений. В всіх країнах Європи його навпаки зменшують, а тут збільшили. Е, там, наприклад, лісове господарство, яке зараз у нас, в принципі, в занепаді і монополію має держава.
Також позбільшували податкові ставки там на вирубку лісу. А от такі якісь незначні там надходження до бюджету, якісь там радіостанції, виробництво, там позменшували. Тобто, ви розумієте, тут основне питання в чому? Чи ми будемо зараз дотувати Нафтогаз, чи ми туди будемо відправляти там сотні мільярдів гривень для того, щоб його підтримати, чи ми цього робити не будемо? От йдуть найбільші дискусії в тій площині. А так, ну що можу сказати, я проти цього бюджету голосувати не буду, бо тому що, ще раз кажу, це ніякий не реформаторський бюджет, це знову повна централізація фінансів в Києві. Ви роздайте людям, вони самі розберуться, що з грошима робити. А оце затягування наверх і потім кидання подачок по областях – це неправильний підхід до ситуації. Я його проаналізував від початку до кінця і побачив вже статтю, що ми знову в кожному міністерстві витрачаємо там двадцять мільйонів, п'ятдесят мільйонів на науково-дослідні роботи, які ніхто не бачить. Що означає, що ми знову десь приблизно там п'ятдесят-сто мільярдів гривень в бюджет вклали, тут просто для схем, ну, щоб їх вкрасти. Ну, це реальність. Про що далі ми можемо йти мову?
Тобто перевибори все ж таки реальні, якщо так.
Ну, криза досить серйозна і політична. Я думаю, що на весна почнеться цей процес, осінню, можливо, він закінчиться. В парламенті про це всі говорять. Вже говорять, по якій системі будуть, вже дехто навіть готується до тої самої мажоритарки, яка була. Тобто воно все на поверхні.
На підставі цих законів зводяться цифри видатків і цифри, верніше, доходів і цифри видатків. І все, вони повинні бути збігтися і буде не більше три цілих сім десятих відсотка дефіциту, що, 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 що ми повинні утримати. От і все. А чому вже тоді не голосувати, коли ти будеш е, мати всі, всі цифри? Тоді вже можна голосувати. Справа в тому, що тут треба балансувати між тим, що бюджет повинен бути, ну, інноваційним, але у нас він інноваційним не може бути. У нас це бюджет підтримання штанів. Знаєте? Тут навіть не інновація, а це бюджет такий, такий утримання, утримання ситуації. А от утримання ситуації, щоб він був, був без, без збалансований більш-менш, для того, щоб ем ве еф дала наступний там транш кредиту.
Те, що ми бачимо, ну, воно багато викликає, викликає хвилювань. Податковий кодекс. Зараз його шліфують, дошліфовують. Є статті, з якими ми не погоджуємося стосовно сільгоспвиробників. Mm-hmm. Є статті, якими ми погоджуємося, які ми відстоювали. Окремих законодавчих актів, які не були прийняті, скажімо, стосовно ренти на газ, яка зменшується, і в такий спосіб дає можливість більше видобувати вітчизняного газу і унеможливлювати свою, збільшувати свою залежність від російського газу. Але в цілому, якщо говорити про окремі законодавчі акти, Я не погоджуюся з окремим законодавчим актом, який під номером тридцять шість двадцять вісім, який фактично, ну, дає зелену дорогу знищенню села, освіти, культури, медичної галузі на селі, зокрема, тому що йдеться про оптимізацію освітньої, медичної і культурної галузі, йдеться про е, оптимізацію шкіл, насамперед початкових шкіл на п'ять відсотків, мінімум на п'ять відсотків, е, скорочення і е, не, не відсутності державної субвенції на ті школи, де є менше, е, де є двадцять п'ять учнів і менше. І, відповідно, перехід багатьох статей стосовно утримання дошкільної освіти, професійно-технічної освіти, навчальних закладів першої, другої, вищих навчальних закладів першої, другої акредитації форми на утримання з місцевих бюджетів. Тобто це, в принципі, правильно, якщо місцеві бюджети наповнювати реальним фінансовим змістом. Але якщо місцеві бюджети його не мають, якщо ці е, кошти, ну, недостатньо зараз надходять, і вони, звичайно, йдуть на інші важливі статті, і е, в нас не відбулося до кінця адміністративно-територіальна реформа, вона зараз тільки відбувається. Тобто я вважаю, що такі речі передчасно, тобто ношу, яку мав відповідально, відповідальність перед соціальним сектором, освітньої, медичної, культурної галузі, яку ніс уряд, він просто хоче позбутися і перекласти автоматично на е, місцевий бюджет.